Математика наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці ми будемо визначати порядковий номер об'єкта. У житті існують ситуації, коли постає запитання, який за порядком. А от щоб відповісти, треба вміти лічити. Тренувальні вправи. На попередньому уроці ми познайомилися з штангами. Ми дуже добре знаємо, що штанги складаються із смужок. Знайдіть мені, будь ласка, другу штангу. Із кількох смужок складається друга штанга? Я з вами згодна. Із двох смужок складається друга штанга. Вона нам сьогодні буде потрібна. Знайдіть, будь ласка, четверту штангу. Ось вона, четверта штанга. Із кількох смужок складається четверта штанга? Дійсно, я з вами згодна, з чотирьох смужок складається четверта штанга. Яка штанга довша? Правильно, довша четверта штанга. А яка коротша? Я з вами згодна. Коротша друга штанга. На довшій штанзі покажи смужки, яким не вистачило пари. Ось наша четверта штанга, і вона довша. Ось смужки мають пари, а ось це смужки без пари. Тому можемо сказати, наскільки смужок довша четверта штанга. На дві смужки довша четверта штанга. Знайдіть мені, будь ласка, третю штангу. Із кількох смужок складається третя штанга? Правильно, із трьох. Зверніть увагу, третя штанга має сусідів. Другу штангу і четверту штангу. Так само п'ята штанга. П'ята штанга, діти, складається, підскажіть мені, із п'яти смужок. І п'ята штанга так само має сусідів, тобто четверту штангу і шосту.
Продовжуємо тренувальні вправи. На попередньому уроці ми з вами з'ясовували, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки предметів або скільки об'єктів треба порахувати. Давайте з вами порахуємо, скільки всього цеглинок Лего. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тисни відео на паузу і порахуй цеглинки Лего самостійно. Вчимося рахувати в зворотньому напрямку. Рахуємо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тисни відео на паузу і порахуй в зворотньому напрямку самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два, сторіночка одинадцята. Скільки геометричних фігур? На попередньому уроці ми з вами з'ясували, щоб дати відповідь на питання «скільки», нам потрібно полічити фігури. Давайте з вами полічимо фігури зліва направо. Якщо ти можеш сам порахувати ці предмети, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вісім геометричних фігур. А тепер давайте порахуємо справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки ми одержали фігур? Вісім геометричних фігур. А тепер давайте порахуємо хаотично. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки ми одержали фігур? Вісім. Що цікаво, можна помітити?
Рахували чи лічили предмети ми по-різному, але кількість ми отримали однакову. Звертаємо увагу, щоб дізнатися, скільки предметів, нам потрібно полічити. Але при цьому ми застосовуємо правила. Лічимо по порядку, не називаємо предмети двічі, навіть тоді, коли ми рахували хаотично. Сьогодні на уроці ми вчимося визначати порядковий номер об'єкта. Тобто давати відповідь на запитання, який за порядком. Щоб відповісти, треба вміти лічити. А як лічити за порядком? Нам допоможе завдання номер три. Давайте попрацюємо з підручником і виконаємо це завдання. Скільки осіб на малюнку? Порахуйте, будь ласка, самостійно. Я з вами згодна, на малюнку шість осіб. Опиши кожну. Давайте з вами разом опишемо. Дівчинка в червоному костюмі, хлопчик в жовто-синьому костюмі, дівчинка в зеленому костюмі, хлопчик в синьому костюмі в капелюсі, дівчинка в жовто-червоному костюмі і хлопчик в блакитно-синьому костюмі. Хто йде першим? Першим йде дівчинка в червоному костюмі, а другим? Другим йде хлопчик. Який за порядком хлопець у капелюсі? Якщо порахувати справа наліво, то ми рахуємо перша, другий, третя, четвертий. Хлопчик в капелюсі четвертий. А якщо порахувати зліва направо, перший, друга, третій. Хлопчик в капелюсі третій. Яка за порядком дівчинка? Ми розуміємо, що дівчинка йде перша. Значить, за порядком дівчинка перша. А який за порядком хлопчик, який несе книжку? Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Сьогодні на уроці ми вчимося встановлювати порядковий номер об'єкта. Яка за порядком бабуся? Ми можемо порахувати зліва направо. Давайте порахуємо разом. Перший малюк, друга дівчинка, третя мама, четвертий тато, п'ятий дідусь, шоста бабуся. Бабуся за порядком шоста. А якщо порахувати справа наліво, ми рахуємо і песика, песик перший, котик другий, бабуся третя. Який за порядком тата? Якщо ми порахуємо зліва направо, то ми з'ясуємо, що мама перша, дівчинка, донечка друга, а тата із синочком третій. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Для цього ми креслимо квадрат, обводимо клітиночку і зафарбовуємо його. Далі ми будемо утворювати візеруночок в зошиті. Для цього нам потрібно відступити ось цю клітинку. І на наступній клітинці з початку рядка ми будемо утворювати візеруночок. Наш візерунок буде утворюватись сьогодні із точки і похилої. Точку ми поставимо у правому верхньому кутку. Зверніть увагу. І ось накреслимо ось таку похилу. В наступній клітинці ми знову утворюємо такий самий візеруночок у правому верхньому кутку, це ось тут. Ми поставимо точку і накреслимо похилу. І ще раз точка і похила. Наступна клітинка ми ставимо посередині клітинці точку і ще одну точку. І знову ми повторюємо візеруночок. В правому верхньому кутку точка і похила. Нам треба таких три елемента написати, а далі точка всередині клітинці. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А далі попрацюй, будь ласка, в друкованому зошиті на сторінці десятій.
Чи знаєте ви, діти, скільки днів у тижні? Тоді сьогодні на уроці ви дізнаєтесь. У тижні сім днів. Повторюйте за мною. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тиждень починається понеділком. Це перший день. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий – четвер. П'ятий день – п'ятниця. Шостий день – субота. І сьомий день – неділя. Яка за порядком середа? Середа – третій день. А яка за порядком субота? Субота – шостий день. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися встановлювати порядковий номер об'єкта. Ми вчилися лічити за порядком. Який за порядком тата? Порахуйте самостійно. Я з вами згодна, що тата за порядком четвертий. Давайте перевіримо, якщо ви рахували зліва направо, то це буде так. Перший хлопчик, друга дівчинка, третя мама, четвертий тато. Тата за порядком четвертий.